Побєдобєсія, цей культ, він має релігійні ознаки, культ насильства і смерті. Смерть об'єктизована. Що з цим робити нам, от українцям? І чи є в цьому всьому якісь дохристиянські підмурки?
Це загальна, загальні архетипи, які формували е, певну спільноту.
Можливо, добіблійні.
Ну, це, я б сказав, більш такі е, базові природні.
Культ смерті.
А, но в Росії він сформований вже ідеологічно. Тому що вся ментальність Росії, все їх бачення повернуто в минуле. Минуле – це завжди смерть.
Ну, відповідно до предків.
Та які там предки? Що вони приходять на ці могили, на, п'ють?
Ну, избушка на кур'їх ножках – це ж древні архетипи.
У слав'ян північна сторона закрита, відкрита південна або східна. Тому, чому? Тому що північ – це смерть. Чому він говорить, повернись до мене передом, а до лісу задом? Чому? Тобто розвернись до життя, каже той.
До мене як до життя, власне, так.
Так, так. Да. Але ж апологія смерті – це якраз пов'язано з тим, от, з цінностями минулого. Чому, наприклад, як завжди підкреслюю, що ця війна у нас ціннісна і екзистенційна, не тільки збройна. Чому? Тому що ми боремося за життя, за майбутнє, за цінності майбутнього. Свобода, гідність, людяність. Да? Вони, головна їх мета – повернути нас в минуле, в домовину минулого. В, якраз а, оцей розворот до минулого, до величі імперської, це і є основа для апології смерті.